Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Сьогодні сходив до магазину і знайшов декілька цікавих моделей. І від Majorette, Matchbox, Hot Wheels. Дуже цікаві моделі, так що дивіться відео до кінця. Перша модель у нас ось такий Porsche Carrera. Це модель 24 рік випуску, але я взяв її. У мене тільки одна така в розпаці. Взяв собі ще одну запаковану. А то вони вже рідкість майже. Ну, мало їх залишилося. Так. Наступна модель у нас від Matchbox. Взяв ось такий Camaro SS від Matchbox. Не знаю, який це рік випуску. Ну, раніше я його ніколи не бачив, думаю, візьму собі. Ось така моделька, такий кабрік, кабріолет 69-го року. Ну так, непогано, помальований нормально, диски стандартні для тих років. І салон з такою мінімальною деталізацією. Така моделька. Так, наступне також від Matchbox. Взяв ось такий Road Roller. Тоже цікаво буде малому. Буде бавитися ось таким катком. Така модель від Matchbox. Так, наступна, яка у нас? Наступна від Majorette. Такий Hyundai N-серія 30. Хороший автомобіль. Majorette також старається і випускають хороші європейські автомобілі. Тут трохи є косяки з фарбуваннями, але таке піде. Оптика передня пластикова, значок Hyundai, N-версія. Позаду також оптика промальована. Ну і назва моделі і тому подібне. Така модель у нас. Наступна модель від Hot Wheels. Взяв такий кастом Cadillac Fleetwood. Також моделька 25-го року. Не знаю, з якого це кейсу точно. Або з А, або з Б, можливо і ні. Можливо, помиляюся, пишіть в коментарях. Також така цікава модель. Мені сподобалося. Не було в мене її раніше, не попадалася. Сьогодні попалася, думаю, візьму. Така моделька. Ну, прикольно вигляд має. Прикольний. Так, наступна модель від Majorette. Ось така Rimac.
Моделька дуже добре помальована. Оптика ззаді пропрацьована. Це електрокар, так що глушників немає. Спереду пластикова. Ну і там деталізація по салону є. Нормально. Така модель Rivac Nevera. Тут такі різні всі хромові кольори. В мене виходить ось така. Але я вже взяв ще одну. Це в такому зеленому переливаючому хамелеоні. А це в більш такому фіолетовому. Цікаві такі моделі. Взяв я собі дві на поличку. Одна буде в запасі, одна на поличку. Потім вирішу, яку розпакувати, яку залишити. Така чудова серія від Majorette. Majorette також старається, хороші моделі випускає. Взяв ще від Hot Wheels ось такий Nissan Skyline 32. Ну, стандарт. Таке доповнення. Nissan Форсаж серія. Це також 25 рік. Ну, чудова модель. Skyline, Porsche, Mercedes. Це я все постійно беру. Так, наступна модель у нас ось така Toyota. Також від Majorette. Ну, так більш-менш непогано. Цікава модель. І в реальному житті цікава. Тут же блістер трохи підклеївся, але нічого. Цікава моделька. Такий колір. Ніколи такого не бачив від Toyota, але тут виробник вирішив покрасти такий. Тут би пасував білий або чорний. Класно би дивилося. Ось така Toyota. Так. І остання модель від Matchbox. 25 рік, офіційна Toyota, ліцензія, все як має бути. Ось така Toyota Tacoma. По деталізації нормально, оптика спереді, шильдик, бампера. По салону, ну, трішки там щось видно, але вікна такі затемнені. Пікап такий. Ну, цікаво зроблено. Від Hot Wheels вони у мене є в премі, то він набагато більше йде. Такому це більше йде набагато. Matchbox вони менші. Але також непогано зроблено. Така моделька цікава.
І ось такі моделі сьогодні поповнили мою колекцію. Подивіться ще раз. Toyota така. Такий Nissan у мене він вже є, але ще собі взяв. Ось такі цікаві моделі. Rimac. Мені дуже сподобалося, як вони помальовані. Це такі, як від Hot Wheels, STH-шки, ці Redline і тому подібне ідуть. Колір такий Spectra Flame, щось схоже. Класно зроблено. Такі дві модельки. Fleetwood, Camaro. Також класні. Поршик, як без них, без поршів колекції. Доповнення буде. Hyundai такий. Також. І каток. Каток саме цікаво зроблений <laughs> по деталізації. Також чудова моделька. І ось такий, друзі, у нас випуск получився. Так що підписуйтеся на канал. Буде цікаве наступне відео, думаю, якісь кастомки починати робити. Напишіть в коментарях, з якої моделі, яку модель зробити кастом, на яку модель. Ну і будемо випускати, напевно, потім якусь серію відео по кастомізації, декілька серій. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і всім па-па-па.